Усім доброго дня! В продажі Volvo XC90, автомобіль 2007 року, 2,4 дизель, автомобіль свіжопригнаний із Швейцарії, автомобіль з оригінальним пробігом 242 тисячі, на автомат коробці, двигун D5, автомобіль із сервісною історією, з тим, що це є оригінальний пробіг. Також автомобіль без пробігу по Україні, на хороших шинах. Задні вікна підтоновані, 18 диски стоять. Оптика в нас ксенон. Є також омивач фар. Шкіряне мультикермо. Є також круїз автомобіля, бортовий комп'ютер, датчик дождя, шкала приборів, оригінальна аудіосистемка з підтримкою AUX, двохзонний клімат-контроль. В автомобілі також присутні парктроніки, підігрів сидінь, панелька без зауважень, шкіряний салон, 4 стеклоподйомника плюс електрорегулювання дзеркал. Є карманчики. Гарно тим, що для дітей. Також в автомобілі присутній фаркоп. Це у нас семимісний варіант. Заднє сидіння. В автомобілі все повністю працює.
Отже, нагадую, Volvo XC90, автомобіль 2007 року, 2,4 дизель, D5 двигун, автомобіль повний привід, семимісний варіант, автомобіль свіжо пригнаний, без пробігу по Україні, з оригінальним пробігом 242 тисячі. Автомобіль розмитнений, сертифікований, знаходиться в місті Тернопіль, можна будь-який час під'їхати, оглянути, пройти тест-драйв та стати щасливим власником. Телефонуйте.